У Черкаському інституті банківської справи заговорили про реорганізацію. Заклад можуть передати з державної у комунальну власність, і це посеред навчального року. Хоч частина працівників цього інституту проти такої ідеї. Побоюються її і студенти. У деталях розбиралась Яна Федоровська.
Марія цьогоріч вступила до Інституту банківської справи на магістратуру. Навчається за рахунок держбюджету. Вже через рік мала б отримати диплом спеціаліста облік та аудит. Та тепер дівчина говорить, не впевнена, що навчання закінчить у цьому виші. З тиждень, як студентам повідомили, ЧІПС можуть перевести у комунальну власність.
На магістратуру поступили, всі, всі раді були, і зараз, ну, це як грім серед ясного неба. Поступали в дуже перспективний вуз, який ну, є конкурентно спроможним на ринку праці. І зараз, коли нам говорять про те, що, ну, це буде якийсь диплом від комунального, це взагалі для мене не диплом, і я б не хотіла отримувати такий диплом.
А ще, каже дівчина, боїться, у неї заберуть бюджетне місце, оскільки воно підпорядковане Центральному університету банківської справи. В такому випадку вона та сотні інших спудеїв змушені будуть покинути рідні стіни та йти у пошуках безкоштовної науки. А це означає смерть для університету, кажуть уже викладачі.
Головна стаття доходів будь-якого інституту – це є студенти. Оскільки вони не були безпосередньо присутні на трудовому колективі, то ми не могли відчути їхньої реакції, чи їм це сподобається, а тобто, чи виберуть вони наш вуз взагалі для навчання, чи вони, можливо, якщо ми приймемо це рішення, вони заберуть свої документи і перейдуть в інші вузи.
Загалом, кажуть працівники, колектив розділився на прихильників і противників реорганізації. Останніх найбільше хвилює невизначене майбутнє закладу та чи стане грошей у обласного бюджету на належне утримання університету.
Підпорядкування Міністерству освіти дає певну стабільність. Якщо ми входимо в комунальну форму власності, чи дозволить нам дана комунальна форма власності залишати цей рівень акредитації? До чого я веду? Куди нам дівати студентів? Як нам працювати далі як викладачам? Тобто на ці питання треба, аби приймати певне рішення, дати відповідь.
Збори трудового колективу, кажуть противники, не дали відповіді на ці питання. Та й взагалі, мовляв, приходили з порушенням. На них не врахували думку студентства. Натомість голова профкому уточнює, на зборах була половина працівників. Але тепер прихильників переходу до комунальної власності почали утискати та навіть відсторонили від роботи. І додає, нині Міносвіти постійно обмежує права філіалів та зменшує кількість бюджетних місць. Тому колектив голосував не за комунальну власність, а за самостійність університету.
Філіали вузів поступово за два-три роки просто припинять своє існування. Але ми не є філіал, ми є нормальний навчальний заклад, в якому повністю самостійно організований процес. Перша можливість – це стати самостійним державним вищим навчальним закладом у Черкасах. Друга можливість – це стати комунальним навчальним закладом у Черкасах самостійним, або об'єднатися з яким-небудь вищим навчальним закладом в Черкасах, і тоді ми перестаємо бути підрозділом, розташованим поза межами населеного пункту, і не попадаємо під оці зрізки фінансування.
Натомість представник головного університету каже, якщо форма власності зміниться, інститут таки втратить уже наявну ліцензію. Але впродовж півроку студенти гарантовано отримують дипломи. Проте, чи буде перехід на обласний бюджет, вирішуватиме спеціальна комісія.
Сформована комісія, яка повинна розібратися в ситуації, що склалася, до складу якої ввійшли юристи всіх наших інститутів, директори інститутів і голови студентського самоврядування.
Тим часом у обласному департаменті освіти поуточнюють, мова про передачу ЧІПСу в комунальну власність вже не йде. Радше розглядається питання про його приєднання до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. На це витратять менше фінансів як з боку держави, так і з місцевого бюджету. Проте це збереже акредитацію вишу та статус для студентів. А це зараз у пріоритеті всіх сторін конфлікту. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.